Народ України дивиться з надією, що ви повернете мир в нашу державу. А оскільки зараз така ситуація, що мир без перемоги важко повернути, тому ми молимося за вашу перемогу. Молимося за те, щоб ви всі живі, здорові вернулися додому. Кожного вас вдома хтось чекає. Оце думка про тих, хто вдома, нехай вас підбадьорює, нехай ніколи відчай не приходить у ваше життя. Нехай він стримує вас від якихось гріхів, бо повірте, що перебуваючи в середовищі вовків, вам самим захочеться, десь буде така спокуса втратити людське обличчя. Завжди бережіть себе. Ви тут потрібні нам живими, здоровими і людьми. Уникайте зайвої жорстокості, але будьте тверді у захисті правди. Уникайте мародерства, захищайте тих людей, які потребують вашого захисту. Бережіть один одного, тому що якщо ви будете згуртовані і один за одного стояти, то є дуже багато шансів, що ви всі вернетеся, всі, нікого там не лишите. Тому ваша єдність, ваша молитва, коротка молитва, пару слів, але ранком, вечором Богові скажіть, є запорукою того, що і ви будете тими миротворцями, що вернете мир в Україну, повернетеся додому і продовжите таке хороше, мирне життя у своїй родині, у своїй сім'ї. Нехай всяка лиха вістка минає ваші домівки, а вам сприяння у вашій такій потрібній, потрібній боротьбі і священній боротьбі, тому що захищати ближніх своїх – це обов'язок кожного чоловіка. І, напевне, небагато, можливо, в нас таких є в Україні, так? Але щораз більше і більше людей є готові зараз ризикувати своїм життям. Я не кажу, що ви йдете віддавати своє життя, ні. Там є ризик. Але ви йдете відновити мир в нашій державі. Ви йдете, щоб відновити справедливість. Нехай Господь вам в цьому допомагає. Живими і здоровими. Обіцяєте? От так що не порушуйте обіцянок. Як справжні чоловіки, я вам цього бажаю. І після закінчення того безумства я е, мав би велику радість знову зі всіма вами зустрітися і подякувати Богові. Короткою молитвою, але подякувати за те, що ми зібралися вже в мирний час. Тому дай Боже бути нам цього співучасниками і свідками. Зараз е, ми вас покропимо свяченою водою, потім побіжимо по вашій техніці. А, а під час окроплення я запрошую всіх вас заспівати таке гарне козацьке многоліття собі, своїм співтоваришам, друзям, рідним, нашому українському народу. Хто має голос говорити, той може співати. Так що голосно, як військові. Мелодію ви всі знаєте. За Україну, за її волю. Знаєте пісню? Знаєте, так? Так що і таке саме многоліття. Співаємо, тренуємося. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, многая.
Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа.
Тепер по-козацьки веселіше, ви славного роду. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. От ми потренувалися, тепер разом, коли